Цей підбитий російський танк стоїть на в'їзді до оперативного командування «Північ» сухопутних військ ЗСУ. Трофей нагадує, що на території України йдуть бойові дії.
Щоранку будять солов'ї, солдати з честю в бій ідуть, бо вірні ми своїй землі присягу двічі не дають. Ми попри біль йдемо у бій, і нас не вабить чужина, бо вірні ми своїй землі, бо Україна в нас одна, одна, одна.
Бої на сході України викликали необхідність створення нових чотирьох оперативних командувань сухопутних військ – Захід, Схід, Південь і Північ. Їх почали формувати наприкінці 2014 року. Півночі визначили старовинне місто Чернігів. Першим командувачем призначили Олександра Локоту.
Формування прийшлось починати з того, що приїхати в військкомат, привезти з собою оперативну групу в складі 5 чоловік з Західного оперативного командування міста Львів і почати формувати з листа оперативне командування. Саме головне те, що не було комплекту військових частин, які забезпечують роботу оперативного командування. Сама велика нагрузка лягла на регіональний центр РЕР «Північ», тому що він фактично був формувачом не тільки оперативного командування, як управління оперативного командування, але і всіх частин, які входять в комплект забезпечення роботи штабу оперативного командування.
Допомогу надала й історично міцна Чернігівщина. Обласна державна адміністрація і обласна рада зробили все, щоб вирішити організаційні питання з облаштування штабу оперативного командування. У зону відповідальності оперативного командування «Північ» ввійшли Чернігівська область, місто Київ, Київська, Житомирська, Сумська, Черкаська і Полтавська області.
Перша задача – це було прийняти в підпорядкування частини колишнього 8-го армійського корпусу. І це було саме головне завдання. Практично ми всі роз'їхались по військам. І вже до 10 березня ми прийняли в своєму склад 72-гу механізовану бригаду, першу танкову бригаду, 30-ту механізовану бригаду, 26-ту артилерійську бригаду, 11-29 зенітно-ракетний полк, 12-й полк оперативного забезпечення, інший комплект частин. 5 травня ми вже прийняли сектор С в своє підпорядкування в зоні АТО.
На День Незалежності 2015 року було вручено прапор оперативного командування «Північ» – урочистий виняток із буденної роботи.
В Чернігові взагалі за перший рік, мабуть, був не більше 2-3 місяців, а все решта було в роз'їздах. З 4 серпня по 30 вересня я сам очолював сектор С за планом ротації командирів. Со мною також були мої заступники, мої начальники родів військ. Тоді це було правило, майже кожен місяць командувач одного оперативного командування, не тільки Північ, а й решти, повинен був побувати в зоні антитерористичної операції, подивитися, порозмовляти зі штабом сектора, з командирами з'єднань, підрозділів, командирами взводів, побувати на передньому краї.
Через півтора року прийшов час працювати в полі наступному командувачу В'ячеславу Назаркіну.
Дуже був задоволений тим, що передаю оперативне командування «Північ» досвідченому генералу В'ячеславу Миколайовичу Назаркіну, тому що я знав його ще по службі раніше, потім ми разом були, я був начальником штабу 6-го армійського корпусу, він був заступником командира 8-го армійського корпусу, разом ми отримали генеральське звання.
Командующий всегда находился або в військах, або з тими підрозділами, які виконували задачі на передовой. В той час, коли я прибув командующим, 72-я бригада находилась на полигоне в Широком Лане, как говорится, с корабля сразу на бал, после чего началась поступово ротация данной бригады в АТО. Она долгий час находилась в Авдеевке, и там же были відмечены такие свята, как річниця данной бригады. Имел такую честь привітати их с этим прекрасным днем, днем частини. Мы провели и несколько бригад тактических учений Під моїм керівництвом і 1-ї танкової бригади, і 58-ї бригади, які також потім заходили в зону відповідальності свою, яка була їм визначена, і виконували задачі з достоинством і честю.
Наприкінці 2017-го естафету керівництва Північчю було передано Володимиру Кравченку.
А що стосується правоприємності, то я передавав, наприклад, генералу Кравченко посаду. Он у меня был начальником штаба, я знал, кому передаю, яке положення справ. Таким же чином і він знав, яке положення справ в оперативному команді, військова частина.
Після генерала Назаркіна оперативне командування «Північ» очолив мій колишній заступник, начальник штабу генерал-майор Кравченко. Зараз він командувач об'єднаними силами, генерал-лейтенант. Після нього командувач оперативного командування «Північ» генерал-майор Залужний. Бачу його бажання приумножати досягнення оперативного командування «Північ».
Ударну міць військ оперативного командування «Північ» складають бригади: перша танкова, 30-та і 72-га механізовані, 58-ма мотопіхотна, 26-та артилерійська.
2014-2015 роки, вважаю, саме складні були роки для Збройних сил України і нашої держави в визвольній боротьбі проти Російської Федерації. На той час формувався оперативне командування «Північ», до складу якого входила бригада, якою я керував. 26-та артилерійська бригада входила до складу Сили засобів антитерористичної операції, і від злагоджених дій підрозділів 26-ї бригади дуже багато залежало.
26-та артилерійська бригада імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Житомирська область, Бердичів.
26-та артилерійська бригада була заснована 2004 року. З початком агресії Російської Федерації 2014 року підрозділ бригади приймав участь в бойових діях фактично на всіх участках фронту: Слов'янську, Дебальцево, Широкіно, в інших гарячих точках. Багато військовослужбовців частини було відзначено державними нагородами. Саме завдяки колективу бригади, в тому числі, було противника зупинено на тих рубежах, на яких він зараз знаходиться.
На озброєнні в 26-й артилерійській бригаді стоять найновіші артилерійські установки. Але гармати, залізо – це не саме головне. Саме головне – це люди. Патріоти, професіонали 26-ї артилерійської бригади – це саме ті люди, які бережуть кров піхотинця, як справжні артилеристи.
30-та окрема механізована бригада імені князя Костянтина Острозького, Житомирська область, Новоград Волинський.
27 лютого 2015 року був призначений на посаду командира 30-ї окремої механізованої бригади, яка на той час виконувала завдання на Світлодарській дузі. Бойовий шлях, який вона пройшла, це Волноваха, Дебальцево, Степановка, Мар'їнка, Світлодарська дуга, Саур-Могила. Я дуже гордий, що очолюю по сей день цей бойовий колектив, який є на даний час кращим Збройних сил України.
Знищити зосередженим вогнем озброєння бойових машин та вогнем танків.
58-ма окрема мотопіхотна бригада імені гетьмана Івана Виговського, Сумська область, Конотоп.
Добрим таким іспитом для нас було це завершення формування 58-ї мотопіхотної бригади. Я пам'ятаю, як вона вийшла на Рівенський полігон. І тоді ми поїхали оперативною групою спочатку там 10-15 офіцерів, потім це збільшилось до 30-40 офіцерів. І разом з управлінням 58-ї бригади, військовослужбовцями 13-го, 15-го, 16-го окремих батальйонів тоді ще територіальної оборони, ми змогли до жовтня місяця провести злагодження цієї бригади, провести бригадне тактичне навчання з бойовою стрільбою, і бригада убула в зону антитерористичної операції і зараз виконує ці завдання.
Перша окрема танкова сіверська бригада, Чернігівська область, Гончарівське.
72-га окрема механізована бригада імені Чорних Запорожців, Київська область, Біла Церква.
Були жорстокі кроваві бої біля південного кордону під час його блокування, де бригада вистояла і змогла вирватися з кільця оточення. Волновахи під час оборони там ділянки також були зайняті терикони, які потім сприяли виконанню завдань. Ну і, безумовно, це бої поблизу Авдіївки, де бійці нашої бригади показали приклади героїзму.
Авдіївський вальс, не дамо окупантам святу Україну топтати. Авдіївський вальс, ватним трупом засіяна рідна земля. За Андрія Орла тепер на позиції б'ються орлята. І слава усім, хто загинув на рідних полях.
Вже сьогодні оперативне командування «Північ» є потужною та боєздатною військово-адміністративною одиницею, яка займає ключове положення в системі оборони нашої держави. Відповідно до функціонального призначення, оперативне командування здійснює планування та управління створеними угрупованнями військ, у тому числі на північному напрямку, здійснює призов та підготовку ресурсів до ведення бойових дій, здійснює матеріально-технічне забезпечення, а також планує та веде територіальну оборону у визначеній військово-сухопутній зоні. Оперативне командування «Північ» формувалося в лютому 2015 року. Саме в цей час бойові дії на сході України досягли максимального напруження. Бої за Дебальцеве, бої за Донецький аеропорт, бойові дії на Горлівському та Мар'їнському напрямках. В таких умовах формувалося оперативне командування. Не були спокійними і наступні 5 років існування оперативного командування. Військові частини та підрозділи оперативного командування приймали участь у веденні бойових дій уздовж усієї лінії зіткнення від Станиці Луганської до Широкиного. Станом на сьогодні 212 військовослужбовців оперативного командування загинуло, 1121 отримали поранення. І на сьогоднішній день військова частина та підрозділи оперативного командування продовжують виконувати бойове завдання в районі проведення операції.
Офіцери та солдати оперативного командування гідно воювали. 8 із них удостоєні найвищого звання Герой України. На жаль, Женя Лоскот, Міша Шабля, Андрій Кізила удостоєні цього звання посмертно.
Продовжують службу в армії і структурах оборони України Євген Межевікін, Сергій Собко, Іван Вінник, Володимир Гринюк, Василь Тарасюк. Як кажуть герої фільмів-блокбастерів, вони просто виконують свою роботу. Буденна, але необхідна робота йде і в штабі. Виїзди в поля обов'язкові.
Планування та управління військовими частинами та підрозділами оперативного командування здійснює штаб. Беззаперечно, це серце та мозок оперативного командування. Штаб оперативного командування складається з управлінь, відділів та служб, які в цілодобовому режимі виконують поставлене завдання. Станом на сьогодні більша частина штабу виконує завдання в районі проведення операції Об'єднаних сил.
Мені випала велика честь проходити службу оперативного командування «Північ». Я знаю багато військовослужбовців, які перейшли після розформування 8-го армійського корпусу і війшли в склад оперативного командування «Північ». З 2014 року як особовий склад, так і ж військові частини вже були загартовані і готові були до виконання поставлених задач, які стоять перед ними. На жаль, в нас в державі йде війна. І особовий склад оперативного командування «Північ» на даний час виконує бойові завдання, які стоять перед ним.
У відповідності до трансформації системи управління Збройних сил України на оперативне командування «Північ» покладена функція генерування, яка включає в себе це призов, підготовку ресурсів до ведення бойових дій, а також підтримання навченого особового складу та злагодження підрозділів до виконання завдань в зоні ООС. Для реалізації визначених завдань в оперативному командуванні «Північ» створена дієва система підготовки.
До неї входять управління підготовки оперативного командування і навчально-матеріальна база, основу якої складають 242-й загальновійськовий полігон, бригадні полігони та спеціалізована база в частинах.
Управління підготовки створене в лютому 2015 року під час формування оперативного командування «Північ». Основу склали бойові офіцери, котрі щойно повернулися з району бойових дій. З того часу тут працюють лише офіцери, які мають бойовий досвід та досвід управління підрозділами. Щорічно управління організовує та проводить 15-20 батальйонних і 4-5 бригадних тактичних навчань. Також проводяться заходи з підготовки штабу оперативного командування. 2019 року відбулося 20 таких заходів. Завдяки діям оперативного командування інтенсивно використовується і розвивається 242-й полігон. Обладнані та функціонують навчально-тактичне поле, танкодром, танкова директриса, директриса БМП, військове стрільбище, тир. Усі об'єкти обладнані за останніми вимогами, на яких встановлено систему відеонагляду та радіокерованих мішеней.
Логістика оперативного командування складається з озброєння тилу, управління логістики штабу та військових частин безпосереднього підпорядкування, а саме окремо ремонтно-відновленого полку, окремого батальйону матеріального забезпечення, окремого автомобільного батальйону, центра забезпечення та бази зберігання ракет та боєприпасів, які виконують завдання щодо планування та забезпечення військових частин матеріально-технічними засобами як в мирний час, так і під час підготовки та ведення бойових дій.
Одним із завдань, виходячи з функціонального призначення оперативного командування «Північ», є організація планування та ведення територіальної оборони у військовій сухопутній зоні відповідальності. Для реалізації цього завдання в оперативному командуванні є структурний підрозділ управління територіальної оборони.
У кожній області і місті Києві формується по одній бригаді територіальної оборони, формачами яких є обласні територіальні центри комплектування і соціальної підтримки. Кожна бригада організаційно складається з управління та окремих батальйонів і призначена для виконання завдань як за межами району ведення бойових дій, так і в складі визначених військ сил. Завдання бригад територіальної оборони: підтримання режиму воєнного стану, охорона та захист державного кордону, забезпечення умов для нормальної роботи органів державної влади, органів військового управління, оперативного розгортання військ, охорона та оборона важливих об'єктів і комунікацій, боротьба з диверсійно-розвідувальними силами й іншими збройними формуваннями агресора, антидержавними незаконними збройними формуваннями, ізоляція операційних зон угрупувань військ, сил, оборона населених пунктів. Серце півночі б'ється вже 5 років. Воно має надалі працювати без збоїв. На це працюють всі – від солдата до генерала.
Армата! Постріл!
Вкрай важлива і підтримка тих, кого ми захищаємо. Нехай їхні молитви за воїнів почує Всесвіт.
Господи Боже наш, нині вислухай мене, що молю Тебе. Загін зібраних воїнів цих благослови.
Скріпи і дай серце мужнє на супротивника, даруй свого світлого ангела, ворогам же і супротивникам пошли ж ангела жаху і переляку, який би погнав їх та розсипав.
Визволи їх від меча, нападу ворожого, від вогню та від всякого лиха, і будь їм помічником, даруй їм прощення гріхів і все, що до спасіння. Научи їх, омудри й захисти, будь заступником їх душ і тіл.
Як всемилостивий Господь, даруй їм ласку прощення у день судний.
Благослови їх і нас усі дні життя нашого, що, прийнявши від Тебе ласкаву допомогу, повсякчасно славили прославлене і величне ім'я Твоє. Всемогутній, предвічний Боже, Тобі на славу і на рабів Твоїх цих, що йдуть на боротьбу, вилий і примнож правду і благодать Твого благословення.
Силою правиці Твоєї укріпи проти всяких противностей, небесним озброй хрестом, щоб ніякими іншими у світі узами боротьби не стали охоплені.
Але допоможи, щоб ми стали сильніші за ворогів. Господи, почуй молитву мою, благослови десницею Твоєю від престолу Твого, щоб раби Твої, що носять зброю, були охоронцями церкви Твоєї. Вдовиць і сиріт, вірні, що служать Богу, були противниками ворожої жорстокості, протидіяли всім тим, які хочуть війни.
Предвічний, всесильний, святий Владико, признанням імені Твого з того благослови, щоб раби Твої, що носять зброю цю проти ворогів Твоїх, видимих і невидимих, кинули їх під ноги і стали доблесними переможцями.
Спасителю мій, Ти поклав за нас життя своє, щоб спасти нас.
Ти заповідав і нам покладати життя своє за друзів наших і за ближніх наших.
З радістю йду я виконати святу волю Твою та присвятити життя моє за батьківщину. Озброй мене силою та мужністю на подолання ворогів наших.
А якщо належить мені вмерти, даруй мені мужність, віру та надію на вічне життя в царстві Твоєму. Мати Божа, збережи мене під покровом Твоїм. Господи, нехай буде воля Твоя. Амінь.
Я б хотів обійняти матусю, розказати про все, як колись. А тепер я кажу, повернуся, ти лиш Богу за мене молись. Я б хотів обійняти кохану, пригорнути до серця дітей. Вірять люди в нас, це гоїть рани, а ми віримо в наших людей. Щоранку будять солов'ї, солдати з честю в бій ідуть, бо вірні ми своїй землі присягу двічі не дають. Ми попри біль йдемо у бій, і нас не вабить чужина, бо вірні ми землі своїй, бо Україна нас одна. Україна.